Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. А зараз ви в кадрі вже бачите початок моєї лопапейси. Бачите зразок, <laughs> який зв'язаний на світлому полотні, а початок процесу бачите темний. Все тому, що я так і не змогла вирішити остаточно, яка лопапейса має бути. А з самого початку я взагалі хотіла світлу лопапейсу. Цей зразочок не праний, тому ну, трішки такі петлі можуть бути ну, нерівні, так. Ось. І мені щось трішки не подобається, я не знаю. Ну, в принципі, воно трішки полежало, і я вже таки дивлюся, ну і не так погано. Але все ж таки, все ж таки вирішила спробувати почати темним і на темному зробити ось ці лисички, і світлі будуть оці смужки, зігзаги. Буде в мене такий великий зразок. Ось так. Буду до вас підключатися, показувати. Можливо, я ще це все розпущу і все-таки почну світлим. Не знаю, дівчатка, не знаю, мене е, тягне зі сторони в сторону. Е, ну, ось такі справи, тому буду до вас підключатися згодом. Ще раз всім привіт! І так, <laughs> в мене вже наступний день. І е, я вам вчора показувала ось цей зразок, казала, що мені не подобається і що я починала з темного кольору. І так, я вам показую, що я завчора змогла <laughs> зв'язати. Ага. Так, мене вчора було не зупинити. Ви знаєте, в мене вже всі лягли спати, скрізь темно. Нам ще й світло якраз на ніч вимкнули. А я, так, до речі, можете побачити відразу, як виворотня сторона виглядає. Так, я в'яжу з протяжками і мені нормально. Ось, зараз я вам його адекватно якось розкладу. Ось так виглядає. Ну що, якщо, е, чисто моя така думка, якщо порівнювати цей зразочок, і ось уже м, такий, м, не знаю, напівфабрикат. <laughs> Ну, тобто тут я вив'язала вже весь жакард. Далі вже буде йти просто таким графітовим кольором е, полотно. І мені здається, що набагато виграшніше виглядає ось цей візерунок лисичок на темному полотні. Так мені здається, він такий якийсь новорічний, святковий.
Зимовий, такий затишний, не знаю. Ну, мені дуже подобається те, що вийшло, і я прям така е, задоволена, що я все-таки не почала світлим в'язати. Світлий буде дуже красивий е, такий в аранах. Я все-таки вирішила, коли прийде до нього час, то це буде такий з аранами теж затишний такий джемпер чи светр, не знаю що. Ось. А ось тут, мені здається, що все зійшлося так, як треба. Пишіть свою думку, як вам здається, який кращий варіант, цей чи цей. Тут я вже вив'язала лисичок, як ви бачите, але ще треба буде вишити окремо носика і оченятка. Ось. Мені тут залишилося пров'язати ще трішки, буквально декілька ще, а, ще буде прибавка, одна, мабуть. Ну, я поміряю, я буду приміряти на себе. А ще одна прибавка точно буде, тобто, ну, ще рядів десять, а то й, може, й більше. І можна буде відділяти рукава і вже в'язати полотно вниз. Ось так. Я не знаю, мені прям дуже подобається те, що виходить. Клас. <laughs> Так, нахвалила <laughs> себе, нахвалила свою роботу. Всім привіт! А, ну що ж, показую вам свою лопапейсу, вона вже підросла гарненько, ось так. Уже я піднімала і піднімала свій штатив, але ну, все одно вона не влазить прям повністю. А, тут вам здається, що це пузир. <laughs> Ну, це і є пузир, а, тільки він зроблений спеціально, це моя виточка. А для тих, у кого не перший розмір, а більший, я все-таки рекомендую вив'язувати оці нагрудні виточки, тому що, чесно кажучи, дійсно вони дуже покращують посадку виробів. А я, коли починала в'язати, ну, вже так більш, коли вже більше так почала в'язати, я спочатку думала, та що, яка різниця, ну, <laughs> що ті виточки роблять. Але а, я якось подивилася Сашу Пайк, і вона теж так переконливо <laughs> говорила про ці виточки. І я подумала, от спробую зв'язати. І я якраз по її майстер-класу, у неї є відео про те, як виточки ці робити. Я, до речі, не знаю, закрила вона доступ до цього відео чи ні. А, ну, спробую залишити вам посилання. Якщо воно відкрите, то залишу обов'язково. Ось. <clears throat> Ось. І я спробувала, і ви знаєте, і це дійсно велика різниця. Це дійсно велика різниця, тому, дівчатка, не ледачкуємось, це не так важко, як може здаватися насправді, але виріб буде сідати набагато краще. Так, я вам зараз покажу. <laughs> Ви не дивуйтесь, у мене діти сказали, що так буде тьотям гарніше. <laughs> Ой, ось я так схематично вам накидала, так, що ось у мене виточки, і я укороченими рядами, ось так по десять петелечок робила повороти. Ну, це так схематично, щоб ви зрозуміли. Так, тобто отут ми виділяємо центральну частину, і потім уже від неї я розширювала і робилася оця така виточка. Ну, я ж кажу, посилання на Сашу я залишу, якщо відео це ще доступне у неї. Тож, виточки зв'язала і вже пішла в'язати довжину. А я планую її зробити ну, і не короткою, <laughs> і не довгою. Ну, тут ще сантиметрів, мабуть, десять треба пров'язати, і вже буду переходити на резиночку і закривати. І потім мене чекають рукава. А я все-таки відношуся до тих, хто в'яже рукава довго <laughs> і нудно. А, ну, чомусь так. Знаю, що є дівчатка, які вже, коли переходять до рукавів, то вони розуміють, що це вже кінець, і вже в них, <laughs> як вони кажуть, ніби з горки вже злітають. А в мене ні, у мене вже починається оця тягомотина, я вже міряю той рукав десять разів на себе, що може вже досить, а може вже цієї вистачить довжини. Ну, от така <laughs> історія зі мною. А, так, ну що, піду дов'язувати довжину лопапейси і підключусь до вас уже потім. Дівчаточка, спішу до вас підключитися. Хочу вам показати, що я вже дов'язала повністю довжину своєї лопапейси. Так, вона велика і, як завжди, не дуже <laughs> вміщається це все діло в кадр. Ну, ось так, бачите? Все, довжину я зв'язала, резиночкою два на два я все це діло закінчила. А, дивіться, <laughs> щодо закриття резинки два на два. А, я закриваю таким дуже легким способом. Я в'яжу, там, ну, якщо йде лицева петля, я в'яжу лицеву і накидаю попередню. Якщо виворотна, я в'яжу виворотну і накидаю попередню. І тоді ось цей край, він виходить, ну, такий, бачите, не супер прям еластичний, але і не стягує він.
Ось, тобто в такій моделі мені даний, <laughs> даний спосіб закриття підходить. Ось, і я вже підняла петельки рукава, пров'язала тут буквально, можливо, рядок чи два. Все, буду його забирати з собою. Ми сьогодні їдемо в гості вітати маму мого чоловіка з днем народження. І я, чесно кажучи, не знаю, чи в мене буде час пов'язати. Я дуже надіюся, що буде. Ось, тому поки що вам показую ось такий результат, а далі, а далі буде. <laughs> Я обов'язково до вас ще раз підключусь, то вже буде, ну, заключний шматочок відео, і покажу вам, що я встигла, так, а, ну, і там поговоримо ще потім. <laughs> Тож, до включення, до наступного включення. Всім привіт ще раз! Ну що, лопапейса, як ви бачите, готова, а рукава вив'язані, <laughs> це те, що найдовше в мене завжди в'яжеться. Тож все абсолютно готове, кінчики заховані. Єдине, що залишилося, це провести ве те о. А, тому, можливо, вам ще так не дуже рів-, ну, гарно, рівно лежить малюнок, але, в принципі, щоб так хоч трішки вам показати, а, <laughs> я вирішила вже підключитися в кінці у цій лопапейсі. А вже у фінальному звіті я обіцяю вам фото, більш, <laughs> де більш буде краще видно всю красу цієї лопапейси. Ну, от я вам таку <laughs> чуть-чуть. Ось так. Я думаю, ви зрозуміли. Чи задоволена я даною лопапейсою? Я дуже нею задоволена, і, знаєте, єдине, про що я жалкую, це те, що я раніше <laughs> не зв'язала для себе а, таку красу. А, так довго вона лежала в мене в збережених, і я навіть не знаю, чому я так довго до неї не могла підступитися. А, так, я вам зовсім трішки по швиденькому а, розкажу, а, як я в'язала. Значить, я набирала дев'яносто шість петель, в'язала зверху <laughs> дев'яносто шість петель на спиці три з половиною і в'язала десь от сантиметра три резиночкою два на два. Потім я переходила на спиці чотири і вив'язувала росток, і заодно вив'язувала так уже ось цей зігзаг.
А, я тут трішки підглядаю. <laughs> Дивіться, як я робила. Я в'язала росточок не азіатський, так, а ось цими поворотними рядами. А, і виходить, що я не додавала петлі, як в реглані відразу, а просто робила розвороти. А коли в мене був десятий ряд лицевої, так, гладі, то я зробила тридцять дві петлі прибавки. Тобто кожну третю петлю я робила прибавку. А, таким чином я ніби наздогнала ось ці петлі, які мали йти по реглану. А потім, коли я вже перейшла в'язати лисички, то десь ось після вушок я перейшла на спиці чотири з половиною, тому що я, коли в'яжу жакард, я так його а, стягую дуже сильно, тому я перейшла ще на пів розміру більші спиці взяла. А, так, і дивіться, після того, як я вив'язала ось цей зигзаг, а, я ще зробила прибавки в кожну, кожну четверту петлю. Ось так. Лисичок у мене вийшло, от коли я вже дійшла до лисичок, в мене було сто шістдесят петель, а я порахувала, що мені потрібно одинадцять рапортів оцих лисичок. Ой, вибачте, рапорт одинадцять петель, а мені потрібно шістнадцять оцих лисичок. А, ну, щоб все сіло, да, отак. <laughs> Тому мені потрібно було ще зробити прибавки. І я зробила прибавку кожну десяту петлю. І таким чином в мене вмістилися ось цих шістнадцять лисичок. А, так. І потім я вже робила прибавки через кожних вісім рядочків, там сім петель плюс прибавка, потім вісім петель плюс прибавка. На підрізи я набирала дванадцять петель. А, так. І головне, <laughs> так, після того, як я відв'язала вже жакард, я повернулася на спиці чотири. І вже все своє основне полотно я в'язала на спицях чотири. Ну, я вам так коротенько розказала, як я в'язала а, ось цю частинку, так, круглу кокетку. Ось. Ну що, я думаю, що після В Т О дана лопапейса стане ще кращою. <laughs> Я дуже на це надіюся. А, Я надіюся, вам було цікаво подивитися на створення даного такого теплого, затишного светрика. А я ще раз хочу подякувати організаторам Яночці та Оксаночці. По-перше, за те, що дуже лояльно дівчатка відносяться і з розумінням, що зараз у нас такі а, <laughs> нестабільні, так, умови. Ось це по-перше. По-друге, за те, що дійсно мене цей проєкт прямо підштовхнув до того, щоб нарешті взяти в роботу ось цю красу. І, дівчатка, буде ще а, в комплект до цього светрика в мене шапочка з таким же жакардом, лисичками, і ще буде панно, а, теж з лисичкою. Ось такий в мене лисичковий настрій. <laughs> Тож, чекайте наступного звіту, а я ще раз всім дякую. Нагадую, що в описі під відео буде список всіх учасниць. Переходьте, дивіться, лопапейси шикарні. А, дякую вам за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всього вам самого-самого найкращого.